Чи знали ви, що якість вашого сну напряму залежить від того, куди направлена ваша голова? Друзі, і це зараз не езотерика, це зараз не фен шуй, це конкретні наукові дослідження. І якщо, до речі, ми кажемо про фен шуй, фен шуй якраз таки помиляється, тому що за цією китайською філософією ні в коєму разі не можна лягати головою на північ. Якщо ви спите головою на північ чи на південь, у вас суттєво, у вас просто суттєво покращується ваш сон. Там фішка полягає в тому, що вчені почали досліджувати худобу, і вони помітили, що худоба, коли лягає спати, вона зачастую лягає головою або на північ, або на південь. І проаналізувавши тисячі таких от кейсів, вони подумали, а що якщо ми перевіримо це на людях? Я був трошки скептично налаштований. Але тим не менш, я собі завантажив на мобільний телефон додаток «Компас» і перевірив, де в мене північ, південь. І щоб мені спати головою або на північ, або на південь, мені треба розкласти мій диван і лігти по діагоналі. Супер незручно. Супер незручно, ти лежиш, ти прям відчуваєш в боку цей, знаєте, перехід в дивані. І я ліг, і я думаю, ну зараз буду мучитись. Друзі, я був дуже здивований насправді результатом, тому що я реально помітив, що я почав краще спати навіть в такій дивній позі, коли ти лежиш в своєму розкладному дивані по діагоналі. Але я розумію, що ця порада не для всіх. Да? Навряд чи ви будете псувати свій інтер'єр і переставляти тепер ліжко, особливо кожної ночі. Комусь пощастить, комусь не пощастить. Тому сьогодні в цьому відео я б хотів дати вам ще більше якраз таки невеличких практичних порад, які суттєво покращать ваш сон. Маю вам зізнатися, що проблем з засинанням в плані сну в мене нема. І я вам розкажу, як я вирішив це питання. Але що мене турбувало роками, це момент, коли я прокидався посеред ночі. Десь приблизно четверта-п'ята ранку. Я просто прокидаюся і мені не хочеться спати. Хоча ні, хочеться спати, але я не можу заснути. І роками, вивчаючи питання сну, я так само завжди експериментував, як можна безпосередньо вирішити ще цю проблему. І маю вам сказати, що за останній рік я маю кардинальний прогрес в цьому плані. Тому сьогодні я якраз поділюсь з вами всіма новими фішками, новими науковими даними про сон.
Хочу вам зазначити, що я на початку своєї кар'єри YouTube вже зробив одне з найперших відео мого YouTube каналу про сон. Я там відштовхуюсь від книжки Метью Волкера «Навіщо ми спимо?». Дуже вам рекомендую цю книжку. І зараз дуже швидко, перед тим, як ми пірнемо вже в конкретні е, техніки, моменти, як просто сьогодні вам покращити ваш сон, я маю дещо нагадати з цієї книжки. Перша фундаментальна ідея звучить так. вісім годин. Це не те, скільки треба дивитися мене кожного дня. Ні. Це те, скільки треба спати. вісім годин. Крапка. І тут є найбільший підводний камінь, полягає в тому, що є дуже міз- мізерний відсоток населення нашої з вами планети, якому достатньо реально чотири, п'ять, шість годин. І найгірше полягає в тому, що ці, цей мізерний відсоток дуже любить хрустеть пальцями. Мовляв, да на що ви так довго спите? Скільки можна спати? Ви що, чотири-п'ять годин, прапор в руки і бігом в бой. Це все класно. Вам дуже пощастило, якщо ви, як Леонардо да Вінчі, можете спати чотири-п'ять годин. Але більшості людей необхідно все ж таки вісім годин. В цій книжці Метью Волкер він доводить, що трапляється з вашим організмом, якщо ви спите менше. Бо, зізнаюсь вам чесно, працюючи коучем, до мене приходять клієнти, заряджені: Макс, давай, коучи мене, коучи мене по повній. Давай мені вправи, завдання, давай складати план. Клас, супер, давай. Тільки одне невеличке питання до тебе спочатку, як зі сном? Зі сном все бомба, сплю по чотири години на день. А скільки кави п'єш? п'ять, шість, інколи сім чашок, але, в принципі, сон мене не турбує. Стоп, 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 стоп. Давай розберемося спочатку зі сном. Ні-ні-ні, в мене все добре, давай коучі. Коучі мене по повній, давай план складати, давай вже будемо заробляти перший мільйон. Це все прекрасно. Це все прекрасно, але все ж таки, давай спочатку підемо в сон. А саме у вісім годин сну. Коли ми маємо це перше досягнення в плані вісьми годин сну, тоді з'являється насправді прорив в житті мого клієнта, тому що якісний сон і повноцінний сон, він дає енергію, він дає творчі здібності вирішення проблем, він дає набагато кращий настрій, психологічний клімат всередині тебе. Він є, він дає тобі бажання в плані кращого вивчення нових матеріалів. Тому вісім годин сну – це, друзі, те, з чого ми маємо почати. Ви знаєте, я коли готувався до цього відео, я, ведучи онлайн-марафон медитації, я розказав своїм учасникам про це відео, і одна з учасниць мені дещо порекомендувала.
І я, чесно кажучи, по-перше, спочатку трошки скептично до цього поставився. По-друге, я був шокований, чому ця інформація пройшла повз мене. Якось так вийшло, що я вивчаю завжди питання сну, бо я розумію, наскільки це важливо, але чомусь я про це не знав, хоча це вже тренд останній рік чи два, тому, можливо, я вас нічим не здивую. І я подумав, треба придбати, щоб під кінець мого відео про сон я сказав, до речі, є ще отакий-то інструмент. Але, друзі, я настільки зараз вражений результатами свого сну, я настільки вражений оцим моментом непрокидання посеред ночі, а навіть якщо і прокиданням, то з засинанням за лічені хвилини, що я реально зараз ставлю цей інструмент на перше місце. І цей інструмент – це важка ковдра. От у мене тут сім кілограмів, реально важко, сім кілограмів щастя. Це моя важка ковдра. Я знайшов принаймні два наукових дослідження. Перше наукове дослідження якраз в журналі, який спеціалізується за сон. І там було сказано, що люди, які сплять під важкою ковдрою, вони сплять довше і якісніше. І ще інше наукове дослідження я знайшов, яке каже про те, що а, нам, як соціальним тваринам, людям, дуже, дуже важливо мати обнімашки. І от ефект від важкої ковдри, ковдри такий самий, немов тебе всю ніч хтось обнімає. І я так само це помітив по собі. Тобто ти лягаєш під ковдру, і першу ніч насправді дуже некомфортно, дуже погано, але не хочеться вилазити. Вона тебе повністю обволакує, і таке, і таке враження, що тебе обнімають зі всіх боків. І скажу чесно, першу ніч було складно, але першу ніч уже спав фантастично. Другу ніч так само було трошки незвично, бо я для себе зрозумів, що насправді я дуже люблю ворочатись ві сні. Дуже люблю ворочатись. Тут таке враження, наче ти залазиш в маленьку норку, да? І тобі в ній так комфортно, і не хочеться виходити. Другу ніч ще був такий невеличкий челендж. Зараз я взагалі не відчуваю її важкості. Єдине, я зробив research перед тим, як купляти, і а, радять а, купляти важку ковдру, вона називається важка ковдра, щоб це було десять відсотків від вашої ваги. Е, тут ця ковдра сім кілограмів. Да? У кого там дев'яносто кілограмів, той дев'ять кілограмів ковдри. В кого п'ятдесят кілограмів, то той п'ять кілограмів ковдри. І, до речі, на ринку я от помітив, що най, найходова модель – це сім кілограмів, але в інтернеті можна замовити і шість, і п'ять, і дев'ять. Єдине, конкретний лайфхак від мене. Я її придбав, вона в мене лежить, і я вже безпосередньо перед сном почав його заправляти в постільну білизну. Не так зручно її заправляти, і це сім кілограмів. І ти тягаєш сім кілограмів туди-сюди, і я за оці три, чотири, п'ять хвилин, поки її заправляв, я лягаю спати, <laughs> а я, ну, я позаймався, я гантелю потягав сім кілограмів. І я, в принципі, от мені було так трошки незвично, тому що ти прям лягаєш і відчуваєш такий заряд. Але, не дивлячись на це, і не дивлячись на те, що мені прям першу ніч було складнувато, ну бо це ти якби відчуваєш, да, що воно тебе якби прижимає прямо в ліжко, але не дивлячись на це, навіть перша, перша моя ніч, перший сон з тією ковдрою, він мав фантастичні результати. І ми зараз переходимо до наступного дуже потужного інструменту для вашого сну. Як кажуть наукові дослідження, найкращою подушкою для вашого сну є отака У-образна подушка. Мало того, в цій У-образній подушці має бути спеціальна, а, спеціальний матеріал, яка називається Memory Foam. А якщо перекласти так дослівно, вона виходить як піна, що запам'ятовує. Да? Memory Foam. Плюс вчені так само а, досліджували багато різних подушок. Вони прийшли до висновку, що це має бути така У-образна подушка, там має бути матеріал Memory Foam, і отут висота має бути десять сантиметрів. Це найкраща, найоптимальніша висота для отаких подушок. Як ми спимо? Якщо ми спимо на боку, то оцією вищою стороною ми під голову кладемо. Якщо ми спимо на спині, ми спимо ось тут на цій стороні. І давайте перейдемо до двох дуже потужних навичок, які ви можете робити перед сном, щоб засинати дуже якісно. Перша навичка, я про це вже казав в моєму першому відео, про це каже Метью Волкер в книзі «Навіщо ми спимо?». Про це кажуть більшість учасників мого марафону тридцять днів медитації. Медитація, друзі, це перше, що вона лікує, це швидкість вашого засинання. Без перебільшення, з першого дня практики люди відзначають, що їх сон став в рази краще. Але, друзі, тут є так само невеличкий нюанс. Перший нюанс полягає в тому, що якщо ми кажемо про медитацію, то ми кажемо про справжню мантру медитацію.
Ти отримуєш спеціальне слово мантру, і ти проговорюєш це слово всередині себе спеціальним чином. Це перший нюанс. Тобто, на жаль, техніки розслаблення з Ютубу «розслабте праву ногу, розслабте ліву ногу», вони не зовсім являються медитацією. Це прекрасні техніки релаксації. Але якщо ми кажемо для того, щоб вилікувати ваш сон і особисто вилікувати момент засинання, ви будете дуже-дуже здивовані. З першого дня це те, що ти перше відчуваєш, коли починаєш медитувати. Ти дуже швидко засинаєш. Але, друзі, тут є якраз такий нюанс, про який я не сказав в моєму першому тоді відео. Справа полягає в тому, що я вже не перший місяць веду марафон медитації. Я вже не перший рік навчаю моїх клієнтів один на один медитувати. І я помітив наступну тенденцію, що якщо все ж таки у вас є суттєві проблеми зі сном, то вам треба медитувати наступним чином. Вам треба після того, як ви перестали брати слово мантру, ми в медитації не зразу виходимо з неї. У нас ще є третій етап. І, до речі, у нас ще є перший етап перед тим, як брати слово мантру. Так от, коли ми пройшли перший етап, потім ми беремо слово мантру. І потім, коли в нас іде третій етап, замість третього етапу ми маємо, не відкриваючи очі, зразу лігти спати. Тобто, мовно кажучи, робити медитацію вже в ліжку. Я спеціально зробив мій марафон медитації так, що ми зустрічаємося кожного е, вечора, пізнього вечора. Так, щоб більшість учасників зразу після медитації змогли лягти спати. Але деякі учасники, їм подобається лягати достатньо пізно, о дванадцятій, скажімо, і вони ще там годинку після наших зустрічей, годинку-півтори гуляють. І от такі учасники, коли приходять і кажуть, слухай, медитація, прям дійсно сон став трошки кращим, трошки краще стало засинання, в мене стресостійкість на новому рівні, але все рівно от хотілося б кращих результатів. Я йому кажу, тоді давай так, давай е, зроби медитацію і зразу, не відкриваючи очі, коли ти припинив безпосередньо техніку, правильну техніку виконання медитації, які я навчаю на моєму е, онлайн-марафоні за тридцять днів, зразу після цього ти лягаєш спати. І отут ми маємо фантастичні результати. Навіть скажу вам більше, один з учасників нашого марафону, який вже з нами не перший місяць, і він прийшов на медитацію, в нього не було проблем зі сном. І він завжди був з нами, медитував, і потім він ще годинку-півтори гуляв. І тут він вирішив от спробувати безпосередньо помедитувати окремо, тому що ми кожного дня робимо записи наших зустрічей. І от він не прийшов на нашу онлайн-зустріч, потім подивився в записі і наступного дня приходить і каже, слухайте, ну я прям був вражений. Я був вражений, я, в мене не було проблем зі сном, але це от як моя важка ковдра. Так само не було проблем зі сном, але коли я запросив її в своє життя, я відчув вау, це зовсім новий рівень. Насправді, як можна спати, як можна висипатися. Тому, друзі, запрошую вас на мій марафон тридцять днів медитації за посиланням під цим відео. Подивіться відгуки людей, що люди кажуть про сон. Мало того, на вас там ще чекає зараз безкоштовна лекція, чому ти ніколи не будеш медитувати, тому що в плані медитації є дуже багато підводних моментів. Це перший інструмент. Це перший інструмент а, в плані кращого засинання. Ще є один достатньо непоганий інструмент – це ароматерапія. Мені дуже подобається використовувати запах лаванди. Понюхати запах лаванди прямо з баночки п'ять хвилин, прямо перед сном, або ще краще п'ять хвилин перед медитацією, дуже розслабляє. Лаванда – це той запах, який а, дуже класно знімає стрес, розслабляє, і він дійсно впливає на ваш сон. Потім, що я ще роблю, я беру спонжик ватний і туди капаю одну чи дві краплі. Єдине, друзі, надважливий момент. Лаванда, ефірна олія лаванди в аптеці за сто гривень – це не є ефірною олією, це йде чиста синтетика. Ви можете мені не вірити, сходіть в аптеку, купіть за сто гривень, а потім замовте з iHerb отакий флакончик на сім міліграмів. Це коштує приблизно доларів п'ятнадцять. Мені його вистачає на півроку мінімум, нюхаючи з баночки і капаючи періодично а, краплю дві на спонжик, і я кладу, кладу біля себе, коли сплю. Ви відчуєте, ви відчуєте, наскільки покращився а, ваш сон. Тепер ми розмовляємо про моє пробудження о четвертій ранку. Я руками, особливо це було взимку. Особливо це було взимку, от четверта ранку, і я почав аналізувати. Я почав аналізувати, чому я прокидаюся. І я прокидався від того, від дуже сильної сухості. Сухості в горлі і сухості в носі. Да? І мені прямо от спрага неймовірна, я йшов, напивався, і все рівно ти вже прокинувся о четвертій, о п'ятій, і ну, трошки складнувато тобі дуже швидко заснути. І тому я рік тому назад дізнався про такий дуже важливий інструмент, який називається зволоження повітря. Так вийшло, що в мене непогано е, топлять взимку, мені пощастило, тобто в мене е, спекотно, можна сказати, взимку. І саме тому Повітря дуже-дуже сухе. І перед тим, як купляти зволожувач повітря, купіть, будь ласка, невеличкий такий термометр, який показує, яке у вас зволоження повітря. Оптимальне зволоження повітря – це від сорока відсотків до шістдесяти. Якщо менше сорока, то це а, повітря, яке сприяє розмноженню бактерій. Якщо вище шістдесяти, то це повітря, яке сприяє розмноженню грибків. Тому і не те класне, і не те класне. Саме від сорока до шістдесяти. Тому, друзі, я придбав собі ось таку модель зволожувача повітря. Я взяв одну з найбюджетніших, я її користуюся, дуже задоволений. Ти реально от з першої ночі помічаєш, наскільки тобі набагато-набагато легше стає дихати. Я тепер не прикидаюся через те, що в мене реально дуже сушить в горлі, сушить в, в носі. Ти виставляєш тут, який рівень вологості має бути в тебе в кімнаті, і він розуміє, що якщо там більше, мовно кажучи, шістдесяти, воно вимикається. Якщо менше, воно вмикається. Я відчув різницю на те, як взагалі дихається в плані а, вночі, буквально з перших днів, і від цього сон став набагато-набагато кращий. Плюс ще один такий невеличкий, дуже прикольний момент. Я записую це відео в лютому місяці, і в мене в кімнаті, де стоїть зволожувач повітря, рослини зараз всі дають нові листочки, всі прямо дуже сильно ростуть, і це в лютому місяці. Да? І мене це так сильно радує, тому що, знаєте, на вулиці нема там зараз у нас а, а, дерев, нема квітів, нема сонечка. І тут ти прокидаєшся, а в тебе вся твоя рослинність у лютому місяці прямо росте, дає, дає нові листі. І це дуже-дуже насправді надихає, дуже тебе так емоційно радує. Тому перше, друзі, що я використав, це зволожувач повітря. І я навіть його не стільки заради сну використовував, скільки просто я почав займатися а, питанням гігієни повітря, і я був здивований, на що може а, ось цей прибор. Наступний, друзі, інструмент, який я почав використовувати після того, як я зрозумів, що я так само дуже часто прокидаюся о четвертій, о п'ятій з такою якоюсь важкістю в голові. І що мені допомагало, от що мені прям дуже хотілося, це зразу відкрити вікно, щоб запустити свіже повітря. І мені реально від цього ставало набагато краще. Мало того, я набагато швидше оці чотири-п'ять ранку засинав, але потім знову ж таки прокидався, бо було вже достатньо холодно в кімнаті. І тому я дізнався про таку річ, як рекуператор. Це спеціальний прибор, який а, робить так, що в тебе завжди свіже повітря з вулиці потрапляє в твою кімнату. І він, поки проходить цей рекуператор, він нагріває це повітря.
Але я, друзі, поки що не пішов в рекуператор, тому що це треба там сверліть отаку дирку в себе в стіні, цим треба займатися. І він коштує так, не зовсім бюджетно, щоб в плані того спробувати піде, не піде. Скоріше за все, я піду ще в рекуператор, але поки що я вибрав насправді один занадто бюджетний варіант, який мені дуже сподобався. Я дізнався, що є така річ, як провітрювачі вікон. Виглядає ця річ ось так. Коштує вона десять доларів. А, треба встановити. Хлопці, якщо ви знаєте, як забити цвях, і не тільки знаєте, а можете забити один, хоча б один цвях, ви оцю красу встановите на своє вікно за десять хвилин. Вона встановлюється зверху вікна, і ти, за рахунок того, що тут є отакий повзунок, ти можеш зробити так, щоб в тебе зверху вікна почав невеличка така струйка свіжого повітря йти. І ти можеш закрити, і знову ж таки в тебе повна, повний, повна герметичність, як була раніше. І ви знаєте, мені насправді дуже зайшла ця річ за десять доларів. Я взагалі відкриваю, і в мене цілий день, в мене завжди свіже повітря. Ти от заходиш і ти відчуваєш, що в тебе є свіже повітря, плюс ти можеш навіть регулювати, ти можеш там, якщо посередині, то повітря буде виходити ледь-ледь. Якщо наповну, то ти прям відчуваєш цей невеличкий свіст, як у тебе зверху твого вікна виходить е, свіже повітря. І останній дам вам невеличкий факт, він все ж таки не зовсім науковий, але мені він подобається, тому що я по собі його так само помічаю. Справа полягає в тому, що в китайській медицині цього мене навчив мій цигун-майстер. Я вже багато років практикую цигун, і він сказав, що насправді це є дуже великою помилкою лягати спати, коли ти втомлений. Тому що, щоб заснути організму, для цього е, треба певна енергія. А в тебе нема цієї енергії. Тому, знаєте, коли ти вже повністю такий вижитий і думаєш, от зараз тільки доторкнусь до подушки і зразу засну, здавалося б, ти лягаєш і не можеш, ворочаєшся, не можеш заснути. Тому пам'ятайте ще про такий момент, що лягати треба спати, коли тобі хочеться спати, але не коли вже в тебе просто ти не можеш сидіти, тому що вашому організму треба якась енергія для того, щоб заснути, а він не може взяти цю енергію. Це така річ, яку я просто перевіряю на собі. Я дійсно помічаю, що коли я занадто втомлений, занадто сильно хочу спати, то мені по іронії якось воно складнувато дається засинання. Але, знову ж таки, повторюсь, що в плані медитації це, умовно кажучи, не п'ять-десять хвилин, як завжди, а хвилин двадцять. Але все рівно, якщо ти себе привчив вже е, починати спати за п'ять хвилин, навіть оці двадцять хвилин відчуваються як щось таке дивне, як щось незвичне.
Тому, друзі, ось така річ про наш з вами сон. Не забувайте, будь ласка, що сон – це є одна з провідних речей в вашому житті. І за цю річ треба працювати, за цю річ треба старатися. І ця річ вас віддячить тим, що у вас буде дуже багато енергії, що у вас буде завжди класний настрій, що у вас буде класне емоційне і психологічне здоров'я. Тому бажаю всім сьогодні міцного, гарного сну, і для цього у вас уже є всі необхідні інструменти. Це був Макс, і ми ще почуємось.